Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Червона дівчинка, і я просто в шоці. Дякую вам велике за 100 підписників. Я в шоці, що ви мені їх добили. Наступна моя ціль — це 500 підписників. Пам'ятаєте, я вам казала, на 100 підписників я розкажу, скільки мені років, тому зараз я розкажу. Один, два, три, і мені 10 років. Так, мені 10 років. Надіюсь, ви не будете мене засирати за те, що мені тільки 10 років, я нічого з тим зробити не зможу. Я хочу зробити міні-розіграш. Він буде проходити в Murder Mystery 2. Перше місце в нас буде ось такий ніж. Друге місце ось такий. І третє місце ось такий. Якщо ви хочете, щоб ви щось отримали, то вам треба зробити: пролайкати всі мої відео, написати в коментарях плюсик і свій нікнейм. І третє, ви маєте бути підписані на мене. Якщо ви не будете підписані, то ви не виграєте. Тому підписуйтесь і, можливо, ви виграєте. Вибирати переможців я буду в ChatGPT. Тобто я буду питатися, і потім в наступному відео я вам скажу, хто в нас виграв, хто ні. Тому пишіть свої нікнейми. А на цьому все. Дякую вам велике за 100 підписників. Я просто в шоці. Тому можете, якщо ви щось не зрозуміли, можете переглянути це відео ще раз та зробити все. Надіюсь, хтось напише в коментарях і хтось виграє. Ну, на цьому все. Всім па-па. З вами була, як завжди, Червона дівчинка. Дякую вам за 100 підписників.